Привіт, мої любі друзі! Вітання з неймовірного міста Лева. Ну що, погуляємо зі мною містом Лева? Еге ж? І я впевнена, що це буде дуже класна, чарівна прогулянка. Сьогодні досить зимно, мінус п'ять, в мене ручки мерзнуть, але ж я не можу одягнути рукавички, тому що я маю перемикати камеру в один бік, в інший і розповідати. Я в чарівній гуні, яка мене дуже гріє і дуже-дуже пасує місто Лева. Ну що, я почну цю розповідь з будинку, який позаду мене, який відомий на увесь світ, як будинок вишиванка. І це стиль гуцульської сецесії. Давайте все поступово, step by step. Цей будинок знаходиться за адресою вулиця Руська, двадцять. Подивіться, який він гарненький. Відомий храм, пам'ятник першодрукару Федоровичу, трамвайчик. І ось тут, саме тут, були кріпосні стіни і вали. Будинок вишиванка, який збудований в стилі гуцульської сецесії. І саме він був збудований під час тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот шостого років. Неймовірної краси плиточки з майоліки. Львівський трамвай, це, напевно, моя двієчка, яка везе на Кастелівку, і будинок вишиванка. Фасад оздоблений Тадеушем Обмінським, а керамічне оздоблення робив Олександр Лушпинський під художнім керівництвом Білоскурського. І цей будинок був збудований для страхової компанії Дністро, найбільшої страхової компанії міста Лева за австрійські часи. Цей будинок не просто був офісним будинком страхової компанії Дністер, а там він був дуже прогресивним, тому що там був і спортивний зал, і театральна зала, і сам Лесь Курбас там в свій час ставив свої вистави. Неймовірної краси будинок і вишиванка, і все, що для нас дуже-дуже-дуже близько. А зараз тут знаходиться перша міська поліклініка. І якби було трошки побільше часу, ми б зайшли всередину і про це б розповіли. А так ми просто прогуляємося багатьма цікавими локаціями. Поїхали! Поруч з будинком вишиванки знаходиться неймовірний ансамбль Ренесансу шістнадцятого сторіччя церкви Успіння Пресвятої Богородиці і дзвіниця, яка збудована за кошти мецената грецького походження Корнякта.
Зайдемо з вами всередину, в цей дворик, стародавні брами, склепіння. Дуже намолене місце. Діва Марія, все автентичне, двері стародавні, чарівна атмосфера і дзвіниця Корнякта. Перед нами вхід в капличку трьох святителів, тисяча п'ятсот сімдесят восьмий — тисяча п'ятсот дев'яносто перший, кінець шістнадцятого сторіччя. Зайдемо всередину. Давні ікони і шубка. Залишаємо подвір'я цього чудового храму і рухаємось далі. І зовсім поруч ми з вами бачимо пам'ятник першодрукару Федоровичу, який жив з тисяча п'ятсот десятого по тисяча п'ятсот вісімдесят третій рік. І тут одразу букіністичний ринок, найдавніший. У Львові Федорович в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році видав і надрукував перший східнослов'янський буквар і потім друге видання Апостола. Букіністи продають книжки, антикварні вироби. Федорович був ливарем, друкарем, гравером і інженером. Ось тут газові лямпи і різний антикварний крам. І вежа Домініканського собору. Андрій Малишко, Оноре де Бальзак. Беріть в руки, дякую. Платівочки Тото Кутуньо, Анна Герман, Мадонна. Це життя.
Нумізматика, значки. І ми рухаємось на вулицю Федоровича. На вулиці дуже-дуже-дуже зимньо. Я змерзла страшенно. Ну, ще трошки вам порозповідаю і піду вже десь в якусь кав'ярню, тому що мені не переливки. Рухаючись вперед, ми доходимо до пам'ятнику лемківському художнику, який знаходиться на площі перед неймовірним, потужним домініканським собором, збудованим у стилі бароко. Микифор Дровняк. Ось одне з культових місць і монументальний барочний домініканський собор, який просто зачаровує своєю величчю. Музейна площа і Львівська свічкова мануфактура. Правдива брама. Краса. Вхід до храму. Зайдемо і ми. Храм зачаровує своєю величчю. Храм збудований в стилі бароко орденом домініканців. За радянських часів тут був музей релігії атеїзму. І ось там висів маятник Фуко. Фрески, розпис, все знищено. Але велич, потужність і енергія відчуваються в кожній деталі. Це діючий греко-католицький храм. І шопка. Поставивши свічку і замовивши службу за здрав'я усіх близьких і рідних і за упокій усопших, рухаємось далі. Потужні стіни з контрфорсами, вхід в музей підземелля і неймовірний Домініканський собор. Рухаючись вперед, ми потрапляємо і зачаровуємось магією вулиці Вірменської. І ось цей макет Дзиги На тлі стріт-арту нагадує нас про те, що життя продовжується. Ми потрапляємо в зачарування вулиці Вірменської. Риба посмішка і арт-простір Дзига – місце моєї любові. Ось така ще одна прогулянка містом Левом. На швидкоруч, ось так і життя. З любов'ю, ваша Ксюня.